Як видалити всю рекламу з Інстаграм? Як позбутися реклами в Інстаграм? Представте неймовірне щастя, коли ви користуєтесь Інстаграмом і у вас немає реклами там.
Nice.
Ну кайфово ж, правда? Привіт, на зв'язку ІванШевцов. Сьогодні я дам вам легальну механіку позбутись всієї цієї набридливої реклами в вашому Інстаграм, щоб ви ним могли нормально користуватись. Але додатково розповім, які наслідки є за таке легальне позбування реклами. І якщо ви підприємець, то вам важливо подивитись це відео до самого кінця, щоб потім не зробити помилку, яка приведе до глобальних проблем. І ви її швидко вирішити не зможете. Отож, з вас вподобайка, підтримка цього відео та підписка, а я розповідаю вам, що ж відбувається. Недавно при моєму ще одному вході в Фейсбук компанія Meta запитала в мене, чи можемо ми обробляти ваші дані для показу реклами. Вони написали, що раніше вони вже запитували, я погоджувався, але відповідно до зміни законодавства потрібно оновити зараз цю інформацію. І ви можете натиснути не зараз або почати. Я рекомендую почати, щоб потім знову ж таки не виникало проблем. І от вам легальний метод. Компанія Meta пропонує нам підписатись і прибрати рекламу. Коштує шість євро на місяць. Можна підписатись і більше не буде реклами не в Інстаграм, не в Фейсбук, не в WhatsApp. Клас, ви можете користуватись всім без реклами. Або ж ви можете не підписуватись, не платити кошти і користуватись далі з рекламою. Якщо ви не підприємець і ви, вас просто задовбала вже реклама, то ви, звісно, можете підписатись і прибрати цю набридливу рекламу, щоб більше ніколи її не бачити, користуватись соцмережами, кайфувати від того, що ви користуєтесь соцмережами, і все буде просто клас, топ, ніяких проблем, здавалося б, у вас не буде. Та якщо ви підприємець, то дивіться уважно далі. У нас є пункт перейти і дізнатись деталі. От я перейшов, і що ж нам пише? Якщо ви користуєтесь нашими продуктами безкоштовно, якщо ви користуєтесь безкоштовно з менш персоналізованою рекламою, і якщо ви підписуєтесь, які переваги того чи іншого пакету? Отож, коли ви продовжуєте користуватись безкоштовно з персоналізованою рекламою, ви бачите рекламу, пов'язану з вашими інтересами та активністю. Якщо ви використовуєте безкоштовно, але з менш персоналізованою рекламою, ви бачите рекламу, яка менше пов'язана з вашими інтересами та активністю. Іноді ви можете бачити рекламу, яка взагалі з вами не пов'язана. Ну а якщо ви підписуєтесь, то ви не будете бачити рекламу у всіх продуктах Meta. Йдемо далі. Якщо ми не підписуємось, ми не сплачуємо жодної комісії, чи персоналізована, чи не персоналізована реклама, неважливо. А якщо ми підписуємось, ми будемо платити щомісячно для того, щоб не бачити реклами в Meta. Ну і знову ж таки, якщо ми не підписуємось і в нас персоналізована реклама, то вся наша інформація буде оброблятись для реклами, щоб показувати нам більш персоналізовані продукти, персоналізовану рекламу.
Якщо ж ви обираєте менш персоналізовану рекламу, ми далі подивимось, де це обирати, то, звичайно, менше вашої інформації буде оброблятись, але і іншу рекламу ви будете бачити. Ну а якщо ви підписуєтесь, то ваша інформація не буде оброблятися. Взагалі ви не передаєте інформацію в Мета. Клас, щаслива людина з підпискою на Мета, всього-навсього шість якихось євро, і ви кайфуєте без реклами. Але знову ж таки, прочитаємо самий нижній пункт. Якщо ви вирішите користуватися нашими продуктами безкоштовно з рекламою, ви матимете доступ до налаштувань реклами. Зокрема, до налаштувань реклами. Ви зможете будь-коли налаштувати параметри показу реклами та керувати тим, яку вам рекламу бачити, персоналізовану чи ні. Розумієте, в чому підвох? Компанія Meta пропонує нам підписатись, щоб не бачити реклами в Інстаграм, але це підходить лише для тих, хто не хоче бачити рекламу в Інстаграм і не хоче запускати рекламу в Інстаграм. Тож, якщо ви бізнес, робимо наступні кроки. Обираємо використовувати безоплатно з рекламою і натискаємо «Продовжити». Далі ви можете почитати, як же Meta зберігає ваші дані, як вони обробляють ваші дані і куди ваші дані можуть передаватись. Ну і, звісно, погодитись з тим, що ви надаєте право Меті використовувати ваші дані з ваших Інстаграма, Фейсбука, Ватсапа, з всього, що належить Мета, для того, щоб показувати вам рекламу і надалі. Натискаємо «Погоджуюсь», далі переходимо до керування взаємодією досвіду з реклами. Мій поточний вибір був персоналізована реклама, щоб я бачив персоналізовану. Можна обрати менш персоналізовану рекламу. Та якщо ви підприємець, знову ж таки, я звертаюсь до підприємців, обирайте персоналізовану рекламу. При виборі менш персоналізованої реклами в певний момент ви можете не мати опцій для налаштування реклами. І я таке зустрічав. Я зустрічав, до мене звертався клієнт, в якого був вибраний цей параметр, і він не міг налаштувати рекламу. І навіть Мета про це писала мені, коли я вперше проходив ось цю всю процедуру. Отож, вибираємо персоналізована реклама. Далі ви можете почитати, як використовується персоналізована реклама або неперсоналізована реклама, що хочете, почитайте, але обираємо персоналізована реклама і натискаємо підтвердити. Отож, як ви зрозуміли, у вас є спосіб оплатити і не бачити рекламу в додатках, але при цьому і запускати рекламу ви не зможете. Якщо ви підприємець, ще раз кажу, вибирайте персоналізовану рекламу і безкоштовно користуватись, але з рекламою. Так, ви будете бачити реклами, так, часом, здається, її забагато, але ви зможете запускати рекламу. Якщо ви підпишетесь, ви не зможете запускати рекламу. Це важливо. Тому, коли у вас Інстаграм чи Фейсбук просить пройти таку верифікацію, проходьте її, зважаючи на те, як ви будете в майбутньому користуватися. Звісно, я думаю, що більшість із вас вибере безкоштовно, бо платити їм ще шість євро кожного місяця за те, щоб не бачити рекламу. Ну, це можна собі дозволити, якщо дійсно вас реклама вже задовбала в повному обсязі. Ну, а якщо ви хочете запускати рекламу ефективно, то підписуйтесь на цей канал, також дивіться посилання в описі, там я залишаю корисні посилання, а також посилання на навчальні програми, які ви можете пройти. Дякую за те, що додивились це відео. Тут зараз з'явиться рекомендація від YouTube, яку вам також варто подивитись на моєму каналі. Це саме ті відео, які допоможуть конкретно Вам. А я дякую за те, що ви взаємодієте з контентом, підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. На зв'язку з вами був IvanШevtsov. До зустрічі в нових корисних роликах. Бувайте!